Аґата Крісті. Допоки триває світло. Форд важко підскакував на вибоїнах, і гаряче африканське сонце палило нещадно. По обидва боки цього так званого шляху тяглися непрохідні хащі дерев і чагарників. Далеко, наскільки сягало око, розстилалося море невиразного густого жовто-зеленого листя, що вражало дивною апатичною нерухомістю. Сонну тишу розтинали голоси небагатьох птахів. Одного разу дорогу просто перед машиною струмком переповзла змія, хвилястою легкістю вислизнувши з-під колеса, коли шофер спробував її роздавити. Іншого разу з кущів вийшов місцевий мешканець, величний і поважний, а за ним ішла жінка з дитиною, міцно прив'язаною до її широкої спини, що витончено тримала на голові увесь свій домашній скарб, включно із пательнею. Джордж Кроузер не забув показати всі ці дивовижі дружині, яка відповідала йому односкладово з неувагою, що його дратувала. Усе думає про того хлопця, сердито дійшов висновку він. Так він мав звичку називати першого чоловіка Дайдре Кроузер, убитого на першому році війни. Так, а вже ж, убитого під час кампанії проти німців у Західній Африці. Звісно, вона, мабуть, пам'ятає його. Він крадькома глянув на дружину, на її біляве волосся, на гладенький біло-рожевий овал щік, на її округлі форми, які, здавалося, стали трохи пишнішими з тих давніх часів, коли вона покірно дозволила йому освідчитися їй. Але потім, піддавшись душевному сум'яттю перших днів війни, раптово відмовила йому і у воєнний час поспіхом побралася з цим своїм худим, засмаглим красенем. Що ж, той хлопець загинув. Загинув як герой, а він, Джордж Кроузер, одружився з дівчиною, яку завжди прагнув отримати за дружину. Вона теж була йому віддана. Та як могло бути інакше, якщо він був готовий виконати будь-яке її бажання, та ще й мав на це гроші?
Він із деяким самовдоволенням згадав недавній подарунок, який зробив їй у Кімберлі, де завдяки дружбі з деякими директорами фірми Де Бірс йому вдалося придбати діамант, який зазвичай навіть не потрапив би на ринок. Камінь чудовий не стільки розміром, скільки своїм дивовижним, незвичним і рідкісним кольором старого золота. Діамант, який трапляється, може, раз на 100 років. І хіба можна описати погляд, яким вона його тоді обдарувала? Що стосується діамантів, усі жінки однакові. Потреба негайно вхопитися обома руками, щоб не вилетіти з машини, повернула Джорджа Кроузера до тями. З цілком зрозумілим роздратуванням людини, яка мала два Роллс-Ройси і обкатала їх на найкращих трасах цивілізованого світу, він уже, мабуть, у 15-те вигукнув: «Боже милосердний, що це за машина? І що це за дорога?» І сердито додав: «Де, чорт забирай, ця тютюнова плантація? Ми виїхали з Булавайо вже понад годину тому». Десь у невідомій частині Родезії. Мимовільно вихопилося з вуст Дайдри. Але їхній смаглявий водій, коли його запитали, підбадьорливо запевнив, що мета їхньої подорожі з'явиться перед ними буквально за наступним поворотом. Керівник господарства містер Волтерс чекав їх на веранді, щоб прийняти гостей із пошаною, на яку Джордж Кроузер заслуговував завдяки високому становищу в корпорації «Юніон Табакко». Він відрекомендував їм свою невістку. Та провела Дайдру темним і прохолодним внутрішнім коридором до спальні, де гостя нарешті могла зняти вуаль, якою завжди завбачливо прикривала обличчя, коли їхала в автомобілі. Дайдра з властивою їй лінивою грацією, виймаючи з волосся шпильки, окинула поглядом потворно голі білі стіни кімнати. Тут не було й натяку на розкіш. Дайдра, небайдужа до комфорту, мов кішка до сметани, злегка зіщулилася. Просто перед нею на стіні був напис «Яка користь людині, якщо вона придбає увесь світ, а душі своїй зашкодить?» Запитував він, і Дайдра, насолодившись усвідомленням того, що це питання її аж ніяк не стосується, повернулася, готова йти за своєю сором'язливою та мовчазною провідницею.
Вона оглянула її постать, відзначивши про себе, втім без жодної тіні зловтіхи, широкі стегна і дешеве бавовняне плаття, яке тій зовсім не личило. І з почуттям спокійного задоволення перевела погляд на власну, вишукану, дорогу у своїй простоті французьку білу сукню. Гарний одяг, особливо якщо він був на ній самій, приносив їй суто естетичну насолоду. Чоловіки чекали на неї. «Вам справді не набридне оглядати з нами все це господарство, місіс Кроузер?» «Ані трохи. Я ніколи не була на тютюновій плантації». Вони зійшли з веранди у нерухому спеку родезійського дня. «Тут у нас молоді сіянці. Ми їх, як годиться, висаджуємо. Бачите...» Голос керівника монотонно гудів. Його іноді переривали різкі уривчасті питання її чоловіка. Обсяг виробітку, маркування, проблеми використання праці місцевого населення. Вона припинила слухати. Це була Родезія, країна, яку любив Тім, і куди він мав виїхати разом із нею після закінчення війни, якби тільки його не вбили. Як і завжди, ця думка викликала в ній хвилю обурення. 2 короткі місяці – ось і все, що вони мали. 2 місяці щастя, якщо можна було назвати щастям те, змішане з болем захоплення. Та й чи сумісні взагалі любов і щастя? Хіба не тисячі мук крають серце того, хто любить? Її життя було таким насиченим у той короткий період, але чи знала вона тоді спокій, свободу, мирний достаток, усе те, що вона має тепер? І вперше вона неохоче зізналася собі, що все, ймовірно, склалося на краще. Мені навряд чи сподобалося б тут жити. Я не змогла б зробити Тіма щасливим, може, навіть розчарувала б його. Джордж мене любить, я теж до нього прихильна, і він дуже, дуже ніжно ставиться до мене. Варто лише згадати той діамант, який він днями купив для мене. Від цієї думки Дайдра навіть прикрила повіки, насолоджуючись.
Ось тут ми нанизуємо листя для просушування. Волтерс підвів їх до невисокого довгого навісу. На підлозі під ним були складені величезні оберемки зеленого листя, і чорні хлопці, одягнені в білі сорочки, сиділи навколо них навпочіпки, спритними пальцями вибираючи і відкидаючи його, сортуючи за розміром і за допомогою грубих голок, нанизуючи на довгу шпагатину. Вони працювали з безтурботною лінню, обмінюючись жестами і блискаючи білими зубами в усмішці. А ось тут вони пройшли під навісом і знову вийшли на сонячне світло, там, де були розвішані довгі гірлянди листя, що сушилося. До тонкого нюху Дайдри доторкнувся слабкий, майже невловимий аромат, що витав у повітрі. Волтерс провів їх до інших навісів, під якими тютюн, висушений сонцем до блідо-жовтого кольору, проходив подальшу обробку. Тут було темніше через коричневі стоси, що висіли над головою, готові розсипатися на порох від будь-якого необережного дотику. Запах був сильніший. Він, здавалося Дайдрі, майже пригнічував усі інші відчуття. Раптом її охопив невідомий страх, несвідомий жах, що змусив її вирватися з цього моторошного, насищеного запахом мороку на сонячне світло. Кроузер помітив її блідість. Що трапилося, люба? Тобі не добре? Мабуть, це через сонце. Може, тобі не варто ходити з нами плантаціями, га? Волтерс заметушився. Краще б місіс Кроузер повернутися до будинку та відпочити. Він гукнув чоловіка, що стояв неподалік. Містер Арден, місіс Кроузер. Місіс Кроузер трохи втомилася від спеки, Ардене. Чи не проводите її до будинку? Її хвилинне запаморочення вже проходило. Дайдра йшла поруч із Арденом. Вона навіть не встигла добре розгледіти його. Дайдра. Її серце глухо тьохнуло і наче зупинилося. Тільки він умів так вимовляти її ім'я із ледь помітним наголосом на першому складі, від чого воно звучало, мов ласка.
Вона повернулася і втупилася поглядом у чоловіка, що стояв поруч. Його обличчя було майже чорне від засмаги, він ледь помітно накульгував, а на щоці, зверненій до неї, виднівся довгий шрам, що спотворював його обличчя. Але вона впізнала його. Тім! Вони, як їй здалося, цілу вічність мовчки й тремтячи дивилися одне на одного, а потім невідомо як і чому опинилися в обіймах. Час для них зупинився. Нарешті вони відірвалися одне від одного, і Дайдра, усвідомлюючи, як безглуздо звучить її запитання, промовила: «Значить, ти не помер?» «Ні, мабуть, переплутали мене з іншим бідолахою. Я був сильно контужений, але прийшов до тями, і мені вдалося заповзти в кущі. Протягом кількох місяців я не розумів, що відбувається, але мене виходило одне дружнє плем'я, і зрештою я знову прийшов до тями і зміг повернутися до цивілізованого світу. Він трохи помовчав. Я дізнався, що ти вже півроку як вийшла заміж. О, Тім, зрозумій, будь ласка, зрозумій мене, вигукнула Дайдра. Це було так жахливо, моя самотність і бідність. Поруч із тобою бідність мене не лякала, але, опинившись на самоті, я не змогла витримати цієї убогості. Все правильно, Дайдро, я зрозумів. Я пам'ятаю, як тебе завжди вабило до товстосумів. Одного разу я відвоював тебе у них, але вдруге мені вже забракло на це мужності. Ти ж бачиш, я став цілковитою руїною і ледве можу ходити без милиці, та ще й цей шрам. Вона гаряче перебила його. Ти думаєш, для мене це мало б значення? Ні, знаю, що не мало б. Я був дурним. Але бачиш, деяким жінкам важко з цим змиритися. Я вирішив, що мушу тебе побачити. Якщо я побачу, що ти щаслива, якщо зрозумію, що тобі добре з Кроузером, то я залишуся мертвим. Мені вдалося тебе побачити. Ти сідала у великий автомобіль. На тобі було чудове темне хутро, якого я ніколи не зміг би тобі подарувати, навіть якби стер собі руки до кісток. І ти виглядала цілком щасливою.
У мене вже не залишилося тих сил і мужності, тієї віри в себе, які були до війни. Я бачив себе, покаліченого, нікчемного, ледве здатного заробити на хліб для нас обох. А ти здавалася такою гарною, Дайдро, королевою серед усіх жінок, гідною купатися в хутрі, коштовностях, чарівному вбранні, у всій тій розкоші, яку міг дати тобі Кроузер. Це і так, той біль, який я відчув, побачивши вас разом, змусив мене ухвалити рішення. Усі вважали мене загиблим, таким я і мав залишатися. Біль, тихо повторила Дайдра. Так, будь воно все прокляте, Дайдро, це болить. Я зовсім тебе не звинувачую, ані трохи. Але це болить. Вони обоє помовчали. Потім Тім повернув їй обличчя і поцілував із якоюсь новою ніжністю. Але тепер усе позаду, люба. Залишилося вирішити, як ми скажемо про все Кроузеру. О! Вона несподівано відскочила. Я не думала. Вона замовкла, помітивши, що Кроузер разом із керівником з'явилися з-за повороту доріжки. Поспіхом відвернувшись, вона прошепотіла. Поки що нічого не роби. Дай мені час. Я мушу його підготувати. Де ми зможемо зустрітися завтра? Ньюджент на хвилину замислився. Я міг би приїхати до Булавайо, може, в кафе біля Стендарт-банку. О 3-й годині там буде зовсім порожньо. Дайдра коротко кивнула на знак згоди і, повернувшись до нього спиною, пішла назустріч чоловікам, що наближалися. Тім Ньюджент, трохи нахмурившись, дивився їй услід. Щось у її поведінці його збентежило. Усю дорогу до готелю Дайдра майже не озивалася. Пославшись на удаваний перегрів на сонці, вона намагалася обміркувати, як їй діяти далі, як сказати чоловікові, і як він це сприйме. Її оповела дивна апатія. Все сильніше охоплювало бажання якомога довше відтягувати вирішальну розмову. Завтра буде саме те. До 3-ї години в неї багато часу.
Готель виявився незатишним і незручним. Їхні кімнати на нижньому поверсі виходили вікнами у внутрішній двір. Дайдра стояла, вдихаючи тяжке вечірнє повітря, і з огидою оглядала кімнату, умебльовану з жахливим несмаком. Їй згадалася невимушена розкіш Монктон-Корта серед хвойних лісів Суррея. Коли покоївка нарешті залишила її саму, Дайдра повільно підійшла до своєї скриньки з коштовностями і довго милувалася золотистим діамантом у долоні. Вона майже через силу змусила себе покласти його назад і різко закрила кришку. Завтра вранці вона скаже Джорджу. Спала вона погано. Під важкими складками москітної сітки було неймовірно душно. Пульсуюча темрява навколо оживала писком москітів, яких вона вже навчилася не боятися. Дайдра прокинулася бліда й розбита. Неможливо починати розмову так рано. Увесь ранок вона пролежала, відпочиваючи у цій маленькій тісній кімнатці. Обідній час викликав у неї занепокоєння. Коли вони пили каву, Джордж Кроузер запропонував їй поїхати з ним до Мотопоса. «У нас ще багато часу, якщо одразу ж виїдемо». Дайдра похитала головою, поскаржившись на мігрень. «Все складається само собою», – подумала вона. «Я не можу вирішувати це похапцем. Зрештою, день туди, день сюди, яка різниця? Я поясню Тіму». Вона помахала на прощання Кроузеру, який з гуркотом від'їжджав на потрощеному форді, потім, глянувши на годинник, повільно рушила до місця зустрічі. Кафе на той час порожніло. Вони сіли за стіл і замовили собі традиційний чай, яким у Південній Африці втамовують спрагу в будь-який час. Обидва не проронили жодного слова, поки офіціантка не подала їм чашки й не зникла у своєму закутку за рожевою завісою. Тоді Дайдра підвела очі й здригнулася, зустрівши його погляд, повний пильної уваги. «Дайдро, ти сказала йому?» Вона похитала головою і облизала сухі губи, намагаючись підібрати слова, які не давалися. «Чому ні?» Не трапилося нагоди, не було часу. Вона й сама почула, як непереконливо і незграбно пролунала її відповідь. Це не так, все не так. Справа в чомусь іншому. Мені це здалося ще вчора, а сьогодні я це бачу. Що сталося, Дайдро?
Вона мовчки похитала головою. Є якась причина, через яку ти не хочеш іти від Джорджа Кроузера, через яку ти не хочеш повернутися до мене. Яка вона? Тім мав рацію. Вона зрозуміла це, коли він сказав, зрозуміла з раптовим пекучим соромом, але ясно, без тіні сумніву. А він усе дивився на неї пильним вимогливим поглядом. Адже справа не в тому, що ти його любиш. Ні, тут щось інше. Ось зараз він усе зрозуміє, подумала вона. О, не приведи, Господи. Він раптом зблід. Дайдра, невже, невже ти чекаєш на дитину? Ця рятівна думка, яку він сам їй підказав, спалахнула в неї в голові. Чудовий вихід! Повільно, наче всупереч своїй волі, вона схилила голову. Вона почула його прискорене дихання, потім його голос хрипкий і гучний. Це змінює справу. Я не знав. Нам доведеться знайти інше рішення. Він нахилився через стіл і взяв її за обидві руки. Дайдро, люба моя, ніколи не думай, навіть не думай, що ти в чомусь винна. Що б не трапилося, пам'ятай про це. Мені слід було одразу з'явитися, коли я повернувся до Англії. Я злякався, і тепер я сам маю зробити все можливе, щоб виправити справу. Чуєш? Що б не сталося, не хвилюйся, люба. Тут немає твоєї провини. Він по черзі приклав губи до обох її рук. Потім вона сиділа сама, дивлячись на недоторканий чай. І хоч як дивно, перед її очима стояв лише один образ – яскраво розмальований напис на вибіленій стіні. Слова немов відривалися звідти, врізаючись у неї. Яка користь людині? Вона підвелася, розплатилася за чай і вийшла. Джордж Кроузер, повернувшись додому, отримав звістку, що дружина просила її не турбувати. У неї дуже сильна мігрень, заявила покоївка. О 9:00 наступного ранку він увійшов до її спальні. Обличчя його було серйозне. Дайдра сиділа в ліжку. Вона виглядала блідою та змарнілою, але очі її горіли. «Джордже, мені треба сказати тобі дещо. Щось жахливе».
Він різко перебив її. Отже, ти вже чула. Я побоювався, що це може тебе засмутити. Засмутити мене? Ну, так, адже ти вчора розмовляла з цим бідолахою. Він помітив, як повільно притислась до серця її рука, як затремтіли повіки. Потім вона тихо і квапливо промовила якимось моторошним голосом. Я ні про що не чула, скажи мені швидше. Я подумав, говориш. Там, на тютюновій плантації, той хлопець застрелився. Схоже, його сильно покалічила війна, з нервами було не все гаразд. Іншої причини не видно. Він убив себе під тим темним навісом, де висів тютюн. У її голосі лунала переконаність, погляд став тьмяним, як у лунатика. Перед її очима постало видіння. У пахучій, задушливій темряві простягнене тіло з револьвером у руці. І подумай тільки, саме там тобі вчора стало зле. Дивна річ. Дайдра не відповіла. Їй привиділася інша картина. Столик із чайним приладдям і жінка, яка схилила голову, піддавшись брехні. Так, війна відповідальна за багато що, промовив Кроузер, потягнувшись за сірниками і, старанно випускаючи клуби диму, почав розкурювати люльку. Крик дружини заскочив його зненацька. Ох, не треба, не треба! Я не можу витримати цей запах. Він здивовано, але лагідно дивився на неї. Люба моя дівчинко, не можна так нервувати. Зрештою, від запаху тютюну тобі не сховатися. Він буде з тобою скрізь. Так, скрізь. Її губи повільно скривилися в усмішці, із них тихо зірвалися слова, яких йому не вдалося розібрати. Слова, яким судилося стати першою епітафією на смерть Тіма Ньюджента. Я пам'ятатиму, допоки триває світло, і не забуду, коли зійду в пітьму. Її очі розширилися, стежачи за спіраллю диму, що піднімалася, і тихим, позбавленим виразу голосом вона повторила: «Скрізь, скрізь».